Вітаю! Сьогодні хочу поговорити про літак F-16. В 2023 році почала нарешті з'являтися інформація про перемовини надання для України таких довгоочікуваних літаків, як F-16. Україна їх, звичайно, просила ще з 2022 року, але, на жаль, союзники не поспішали з прийняттям такого рішення. Всередині 2023 року почала з'являтися перша офіційна інформація, що створюється повітряна коаліція, і вже наприкінці 2023 року почала з'являтися дійсно офіційна інформація, яка підтверджує передання Україні літаків F-16. Українські пілоти почали програму перенавчання на нову техніку і, як ми очікуємо, 2024 рік стане роком застосування F-16 в Україні на бойовому чергуванні. Отже, давайте розберемося, що це таке за техніка, які вона може мати перспективи в українському повітряному просторі та в боротьбі з нашим ворогом. F-16 Fighting Falcon – одномоторний, легкий багатоцільовий винищувач, розроблений компанією General Dynamics ще в далеких 70-х роках. Прийнятий на озброєння він був 17 серпня 1978 року. В принципі, якщо брати ці цифри для порівняння з радянською технікою, то такі літаки, як Міг-29 або Су-27, вони будуть навіть дещо новіші, оскільки вони були прийняті на озброєння вже в 80-х роках. Міг-29 83-го року був прийнятий, а Су-27 офіційно так взагалі в 1990-му, але фактично його почали використовувати з 85-го. Що стосується F-16, він був одним з першопрохідців винищувачів четвертого покоління. Радянський Союз вже розробляв літаки на базі американської програми, оскільки Америка почала розробку винищувачів нового покоління, і Радянський Союз вже був змушений розробляти свою програму літака четвертого покоління, яка вилилася в літаки Міг-29 та Су-27. Саме із-за цього F-16 був дещо молодшим, скажімо так, але наразі він виходить <laughs> дещо старішим, якщо розглядати з цієї точки зору. Розроблений він спочатку був як денний винищувач для отримання переваги в повітрі Він з часом перетворився на всепогодний багатоцільовий літак, оскільки Америка його створила і потім доопрацьовувала, домодернізовувала, постійно оновлювала різними програмами оновлення електроніки, бортової системи. Програма оновлення, в принципі, працює і до сих пір, тобто цей літак виготовляється на експорт, на продаж для країн-союзників та, в принципі, всіх, хто може собі це дозволити. З моменту початку виробництва 1978 року і до теперішнього часу було виготовлено фантастичну кількість F-16. Ця цифра на даний момент складає більш ніж 4600 літаків, і вона ще зростає, оскільки країни ще продовжують замовляти дану техніку для підсилення своїх повітряних сил. Попри це, повітряний парк Сполучених Штатів Америки вже припинив закупівлю даної техніки для своїх потреб. Вони вже використовують більш сучасну техніку, переходять на винищувачі F-35, а також їхня спеціальна програма F-22. Але то були дещо інші розробки, поки про них не будемо в цьому огляді. В 1993 році компанія General Dynamics продала свій авіабудівний бізнес компанії Lockheed Corporation, яка нині має назву як Lockheed Martin, і саме вона займається наразі продажем даних літаків на експорт. Завдяки своїй універсальності і відносно невеликій вартості F-16 здобув просто шалений успіх на міжнародному ринку озброєнь. Перебуваючи офіційно на озброєнні в більш ніж 24 країнах, він є наймасовішим винищувачем четвертого покоління у світі. На даний момент в експлуатації перебуває більш ніж 2,5 тисячі літаків. Звичайно, основним експлуатантом F-16 являється Сполучені Штати Америки, саме у них числиться більш ніж 900 машин на озброєнні. Основні особливості бойового сокола F-16 – це купол пілота, скажімо так, ковпак, який закриває голову пілота, він іде суцільний і він не має ніяких перешкод, перетинок, як, наприклад, якщо взяти для порівняння радянські літаки, ковпак верхній кабіни пілота складався з певних таких з'єднувальних секцій. І ці от перемички, скажімо так, між якими з'єднувалися секції скла між собою, вони дещо обмежували огляд пілоту. Американські конструктори працювали над цим питанням, і вони зробили скляний ковпак повністю суцільним, щоб ніякі перемички нічого не заважало огляду пілота під час ведення бойових завдань. Це, звичайно, досить важливий аргумент під час ведення таких важливих бойових дій і завдань. Також особливістю F-16 є бічний джойстик для полегшення керування під час різних різких маневрів і катапультне крісло, яке може відхилятися на 30 градусів від вертикалі, щоб зменшити вплив перевантажень на пілота. Оскільки ми знаємо, що після катапультування у пілотів досить часто з'являється травма. Також на F-16 була застосована вперше система керування Fly-by-Wire, яка допомагає стабілізувати керування польотом. Що стосується вартості літака, вона оцінюється в 34 мільйони доларів за версію Block 52. Block 52 – це версія, яка з'явилася в 1990-х роках на озброєння. Тобто це така досить старенька модифікація. Екіпаж F-16 складає всього одна особа. Максимальна швидкість літака 2410 км. Максимальна швидкість біля землі складає 1470 км. Бойовий радіус F-16 заявляється на рівні 550 км. Тобто ми розуміємо, бойовий радіус – це літак може вилетіти з максимальним бойовим завантаженням на відстань 550 км і повернутися назад. Тобто загальний радіус дії у нього буде складати 1000 км, оскільки він летить 550 в одну кілометр, по в одну сторону кілометраж і 550 назад, ну тобто 1100, якщо бути геть точним. Практична стеля, на яку він може піднятися, це 18 тисяч метрів, тобто 18 кілометрів. Швидкопідйомність F-16 складає 254 метри на секунду. Звичайно, це не сам найкращий показник, але ми розуміємо, що у F-16 стоїть один двигун, і, мабуть, це максимум, що він може, в принципі, видати. Для одного двигуна це досить непоганий показник. Довжина F-16 складає 15 метрів, висота майже 5 метрів і розмах крил майже 10 метрів. Тобто він майже співпадає з Міг-29, можна сказати, по деяким характеристикам. Але все-таки Міг-29 буде, можливо, трошки крупніший. Площа крила майже 28 квадратних метрів.
Порожня вага F-16 майже 8,5 тонн, в спорядженому варіанті майже 12 тонн. Максимальна злітна маса F-16 майже 19 тонн, що в принципі досить суттєво. Один двигун стоїть на F-16 компанії General Electric F-110. Що стосується гарматного озброєння, там стоїть 20-мм гармата М61 «Вулкан» з боєзапасом 511 пострілів, що набагато більше, ніж у радянських винищувачів, оскільки ми знаємо, наприклад, Міг-29 має всього 200 пострілів, а Су-27 і того 150. Тобто американець може значно більше зробити пострілів. Кількість точок підвіски в F-16 аж цілих 9 штук. Це значно більше від того ж Міг-29, який має всього 6 точок підвіски, але трошки менше, ніж у Су-27, там буде 10 на одну більше. Маса підвісних елементів 7700 кг, а це майже вдвічі більше, ніж у того ж Міг-29. У Міг-29, як ми знаємо, майже 3,5 тонни, тобто 3500 кг, тобто F-16 7700, майже в два рази більше здатен нести. Що стосується озброєння, F-16 має на своєму озброєнні такі ракети, як AIM-7 Sparrow, це американська керована ракета класа повітря-повітря середньої дальності з напівактивною радіолокаційною головкою самонаведення. Також він має на озброєнні AIM-9 Sidewinder, це також американська ракета класу повітря-повітря ближнього радіусу дії, розроблена компанією Raytheon ще всередині 1950-х років. Досить старенька, але все ще використовується. Ну і головне, мабуть, озброєння F-16 – це ракета AIM-120 AMRAAM. Це американська всепогодна керована ракета класу повітря-повітря середнього радіусу дії, який складає майже 120 км. Це, в принципі, походить із назви самої ракети. Ракети AIM-120 AMRAAM призначені для враження повітряних цілей за межами прямої видимості пілота. Також на озброєнні F-16 можуть перебувати як вільно падаючі бомби, касетні бомби, також запалювальні бомби різних типів. Майже весь натівський арсенал, в принципі, може бути використаний на даному винищувачі.
Що стосується модифікацій, які може отримати Україна, як було озвучено на даний момент, а це кінець 23-го року, коли були офіційно озвучені вже остаточні переговорні документи, постачальниками на першому етапі може виступити Голландія та Данія. У Голландії та Данії на озброєнні винищувачі, скажімо так, дещо застарілі. Це покоління АМ, БМ – це перші покоління літаків, які вироблялися ще в 80-х роках. На жаль, звичайно, це техніка, яка потребує програми оновлення і модернізації. Сказати, що ми отримаємо прям сильну якусь перевагу над ворогом, на жаль, так поки що не можна сказати. Якщо вони пройдуть програму модернізації в Америці, буде поставлені сучасні радіолокаційні комплекси, тоді, звичайно, буде певна перевага в повітрі, хоча б наші пілоти зможуть бачити ворога вже на більшій відстані, а не тоді вже, коли ракета підлітає прямо до літака. Звичайно, це будуть покращені можливості, оскільки арсенал ракет збільшується. Будемо, звичайно, чекати на ці літаки. Ми розуміємо, що сильної переваги не дасть воно поки що в повітрі, оскільки це не новий літак, який тільки що зійшов з конвеєра і має все саме сучасне обладнання. На жаль, це літаки 80-х років. Поки що будемо чекати на гарні новини. Що ж, всім дякую за перегляд, всім бажаю мира та добра. Буду вдячний за підписку.